Курси валют на дванадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні середа, дванадцяте листопада. Ми тут, щоб зробити наш щоденний валютний огляд і розібратися, як ринок поводиться всередині тижня. Середа – це час, коли можна оцінити стійкість трендів і підготуватися до другої половини тижня, адже саме зараз виходять ключові економічні дані. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє зростання курсу британського фунта та євро на готівковому ринку може бути знаком для подальшої волатильності, і на що звернути особливу увагу, щоб уникнути поширеної помилки, пов'язаної з обміном готівки у дні підвищеної активності. Це як перевірити свіжість продуктів перед тим, як готувати обід. Краще переконатися, щоб результат був ідеальним. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок, євро – сорок вісім гривень п'ятдесят чотири копійки, британський фунт – п'ятдесят п'ять гривень тридцять одна копійка, польський злотий – одинадцять гривень сорок шість копійок і молдовський лей – дві гривні сорок шість копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок дві нуль нуль – сорок два десять гривні, євро можна придбати за сорок вісім вісімдесят – сорок вісім дев'яносто гривні, британський фунт торгується від п'ятдесят чотири дев'яносто до п'ятдесят п'ять шістдесят гривні, польський злотий одинадцять сорок – одинадцять п'ятдесят п'ять гривні, а молдовський лей дві тридцять вісім – дві сорок сім гривні. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має тенденцію до незначного зниження. На ринку готівки він стабільно тримається близько до позначки сорок два гривні. Євро демонструє помірне зростання як в офіційних, так і в готівкових курсах, наближаючись до сорок дев'ять гривень. Британський фунт також має зростання в офіційному курсі. Загалом середина тижня приносить помірну, але чітку активність. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Середа – це часто день виходу важливої економічної статистики, яка може вплинути на курс.
Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який післяобідній десерт купити до кави. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному огляді.